Ось вже людина поїхала за кордон, вона почала отримувати якісь соціальні пільги, оформлення на е, легалізацію свого становища за кордоном. Е, і, наприклад, соціальні служби іншої країни запитують питання: ваш сімейний стан. Фактично, можливо, ви вже е, давно не проживаєте разом, е, вже ніяких сімейних відносин, але у вас залишився статус е, подружжя, який е, ви ще просто до війни не встигли із цим вирішити питання. Е, В деяких країнах це питання, від цього питання залежить розмір матеріальної допомоги, оскільки якщо ви там заміжня або одружені, ви не одинокі, то це досить часто запитують соціальні органи за кордоном. Так, наприклад, на практиці, наприклад, моєї клієнтки, вона вже працевлаштувалася, і через те, що в неї офіційно стоїть статус заміжня, хоча вони вже давно не проживають із чоловіком досить певний час, їй обраховують інші податки на її заробітну плату.
Особистим питанням може бути офіційний шлюб, укладений в Україні, який ви не встигли розірвати, хоча давно не проживаєте разом або вирішили розійтися з партнером після переїзду за кордон. Як вирішити сімейні питання на відстані, розповідає адвокат Роман Коган.
Виникає питання, що робити? Чи обов'язково повертатися до України для того, щоб подати позовну заяву про розлучення, заяву про аліменти або позов про е, поділ спільного майна? Ні, не обов'язково. Е, є можливість укласти договір е, будь-яким законним способом віддалено із адвокатом, який перебуває на території України, е, ну, просто адвокатом, який має свідоцтво адвоката як адвоката України. З ним можна укласти договір. Це можна зробити також віддалено
Договір на довіреність, я правильно розумію?
не довіреність, а договір про надання правової допомоги.
Ага.
І на підставі цього договору адвокат має право представляти вас у суді і, відповідно, звертатися до суду із відповідними позовними заявами та представляти ваші інтереси. Ці, цей договір можна підписати віддалено, електро, наприклад, електронним цифровим підписом, який зараз ввела е, Дія. Є Дія підпис, файл можна підписати, адвокат аналогічним підписом підписує з, зі свого боку цей договір, і він вважається укладеним.
У найкоротші терміни адвокатом будуть сформовані та подані усі необхідні документи, а ваші інтереси будуть представлені та захищені у суді на території України. Сучасні інструменти дають можливість брати участь у судових справах по всій території нашої країни, не покидаючи свій офіс.
Якщо ви хочете все це зробити самостійно, є можливість звертатися до суду через електронний суд, якщо він працює у вашому регіоні, але е, я б все ж таки не нехтував допомогою, професійною правничою допомогою з вирішення вашого питання, для того, щоб е, дійсно правильно все подати, сплатити судовий збір, е, отримати нарочне рішення суду, проконтролювати, щоб рішення суду, наприклад, потрапило до органів РАЦСу, щоб вони виключили актовий запис про ваш шлюб, подати судовий наказ або виконавчий лист про нарахування вам аліментів до виконавчої служби України, для чого потрібно буде надати реквізити банківської карти українського, українського банку. Відповідно, всі ці процеси можливо робити людям, яким ви довірили цю справу в Україні, віддалено перебуваючи за кордоном.